Ми маємо на себе розраховувати в першу чергу, звісно, але нам хотілося, щоб і партнери щонайменше дали нам питання не скільки в енергетиці, скільки у захисті енергетики, тому що скільки б ми не інвестували в енергетику, якщо ми не матимемо достатньо ефективний захист нашої енергетики, то ворог буде по ній цілити знову і знову. Ми бачимо буквально свіжий приклад по Чернігівській області, по місту Чернігову і по Чернігівському регіону, що ворожі атаки, які зосереджені на якийсь один конкретний регіон, показують, ну, для нас такі, відверто кажучи, складні моменти і показують те, що в нас є вразливі місця, на жаль. І ми бачимо, що ворог, якщо раніше фокусував увагу там по всій території України летіла ракета, то останні російські атаки, вони зосереджені здебільшого десь на якийсь конкретний один регіон і фокусують велику кількість ракет і дронів в конкретний регіон, і П В О тоді дуже складно справлятися. Тому я сподіваюся, що Європейський Союз, ну, не буде зволікати час, а буде діяти більш ефективно як в санкційному питанні, так і в питанні допомозі України. Ну і нам хотілося, щоб все ж таки українське небо цієї зими захищали не лише українські збройні сили, а було б добре, щоб щонайменше якісь країни Європи могли долучитися до захисту українського неба, щоб ми могли захистити нашу енергетику і пройти, ну, цю зиму належним чином.